Слава Богу. Біля Ісуса щастя, так ми проспівали, да? Біля Ісуса радость. То пережито нами, тими, хто приблизився до Бога, хто був з Ісусом і сьогодні знаходиться. Більшої радості нема, як бути з Ісусом. Сказано в Слові Божому, сам Господь Ісус Христос говорить: «Я є пастир добрий, і овці мої слухають мене». То велика радость і велике щастя, якщо ми з Ісусом і слідуємо за Ним. Моє желання сьогодні поділитися Словом Божим. Я буду говорити о щасті, або по-русскому блаженний. Перший псалом, який ми дуже добре знаємо, навіть я уверен, що многі знають його на пам'ять, но ми його прочитаємо. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей. Каждый <clears throat> живущий <clears throat> на землі в чому-то знаходить щастя або достигає щастя своїм усилием, своїм старанням, щоб бути щасливим. Писання же нам говорить, щасливий чоловік, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных и не сидит в собрании развратительном, но в законе Бога, в воле Его и в законе Его помышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, лист которого не вянет, и все, что он ни делает, успеет. Такими словами Давид говорит о счастливом человеке, о блаженном человеке. Блажен, который в собрании народа Божьего, который біля Ісуса рядом, щасливий чоловік. Дай Боже нам цінити таким щастям, дорожить і стремиться быть с Иисусом. Я некоторые места еще буду напоминать о счастье. Счастье, друзья, мы, ну, в ці дні многие побували на свадьбах, які в нас, так можна сказати, вже ці дні пройшли дві свадьби. І на свадьбах обычно всі присутствующие жениху, невесте желають щастя, желають щастя, желають благословення, но як щастя, так благословення дає тільки Бог. Ми можемо Счастье желать, ми можемо щастя говорити, но счастье дає Бог. І Писання нам очень чітко говорить о щасливих людях. Давайте ви внимательно слухать і анализировать. Второзаконие, 33 глава, говорит такие слова. «Блажен ты, Израиль, кто подобен тебе, народ, хранящий Господом, то есть хранимый Господом, который есть щит и охраняющий тебя. Блажен ты, Израиль, блажен ты, народ Божий, кто подобен тебе, то есть, кто подобен тебе, народ, хранящий Господом, который есть щит и охраняющий тебя». Сьогодні, друзі, як ми знаємо, в нашій державі велике бедствие або горе постигло. Війна, особо там, Луганськ, Донецьк і другі міста. Але Писання говорить, що народ, хранящий, то есть, который хранить Господь, щасливий, щасливий народ, кто подобен тебе? Нам сегодня многие передают, братья, друзья, як Бог хранить верный свой народ. І Слово Боже каже, будь верен до смерти. Дай Боже нам остаться верным Богу. Бог буде хранить на всяком месте и при всех обстоятельствах жизни. Проверяя прошедшую жизнь, каждый из нас може отметить, скільки раз нас Бог хранив в трудностях, в опасностях. Я не буду перечисляти то, що я пережив, які були трудності, знає Бог. Але хочу сьогодні сказати, що ми щасливі, слава Богу, ми щасливі, що з нами Бог, що Бог заступається за нас, Бог охраняє, тільки остатися вірним Богу. Дальше псалмопевець Давид говорить, 32-й псалом, такі слова. «Блажен народ, у которого Господь есть Бог, племя, которое Он избрал, наследие себе». Опять же говорится, не говорится о богатстве, не говорится о изобилии земной жизни, но блаженный, счастливый народ, которого Господь, Бог избрал наследие себе. Не ви мене избрали, Христос каже, а я вас избрал. Ну, ви знаєте, скільки в житті нашій ми Переживали, чули, скільки раз кого-то вибирали, кого-то ізбирали, як у президенти, як в Верховну Раду, депутати різні ізбирали. І люди даже добиваються, стараються, може бути, даже подкуплюють кого-то, щоб за їх проголосували, щоб їх ізбрали. Але Слово Боже говорить: блажен народ, у которого Господь есть Бог, племя, которое Он избрал, наследие себе. Слава Богу нашому! Нас Бог избрав. Браття, сестри, як це треба цінити, як треба цим дорожити. Бог нас избрав. І при тому не на 4 года, не на 20 років, а избрав для вічності, щоб ми були з ним у вічності. Хочеться благодарить Бога, хочеться славити Бога за таку участь, яку Бог для нас приготовив і избрав. Дальше псалмопевець опять говорить о блаженстве, 31 псалом. Блажен, кому отпущены беззакония и чьи грехи покрыты. Браття і сестри, ми не заслужили. Написано, не по ділам нашим, Он нас призвав, Он нас спас, но по великій милості. І це наше щастя, що Он нас избрав і вместе з тим не вменив нам наше беззаконие, наші гріхи. Многие з нас тонули в гріхах і в беззаконнях, і Бог помилував і избрав. За це треба благодарити Бога. І при тому день і ніч, що Он нас избрав. 39-й псалом. Блажен человек, который уповает на Бога при всіх обстоятельствах жизни, які ми сьогодні переносимо, які ми чуємо тривоги і розрухи, но блажен человек, который уповает на Бога. На Бога уповать, друзья, то велике щастя. На Бога уповать, то радость, і не буде истерики, і не буде томлень великих, если мы твердо верим и уповаем на Бога. Бог определив, Бог проведе. Поможи нам, Боже, уповать на Бога. И в этом наше счастье. Дальше опять же напоминаю Псалом 88. Блажен народ, знающий трубный зов Бога своего, знающий трубный зов. Блажен ты, блажен народ Божий, который знает, что сегодня Бог говорит, что сегодня Бог возвещает, знает трубный зов, чему Бог зовет нас, брати і сестри, це наше блаженство, наше щастя. Дай Боже нам способності шукати щастя, шукати щастя в Ісусі Христе, не в наших достижениях земних благ, Не в наших целях земных, но в целях спасения нашего и прославления Бога в нашей жизни. Блажен человек. 111 псалом. Блажен муж, боящийся Господа и крепко любящий заповеди Его, сильно будет на земле семя Его, род праведных благословится. Як чудно псалмопевець Давид описує о щасливому чоловіку. Блажен муж, боящийся Господа. Дальше говорить, и крепко любящий заповеди Его, и сильно, сильно будет на земле семя Его. Наше, друзья, служение Богу, наше святое хождение перед Богом не тільки щастя нам дає, дає щастя нашим дітям, дає щастя нашому роду, бо так написано, блаженно і сильно буде сем'я на земле Його. Род праведний благословиться. Хто хоче благословення для своїх дітей, для своїх, возможно, внуків і род, для своєї родні, треба боятися Господа, ходити свято перед Богом, щоб Бог благословляв. І благословення, друзі, передається на наших дітей, на наших родственників і близьких. Тому поможи нам, Боже, цінить блаженством, цінить щастям, яке Бог нам відкрив. Пусть Бог благословить. Дальше Откровение читаю такі слова. Блажен читающий и соблюдающий слово пророчества книги сей. Блажен тот, хто любить Слово Боже, хто читає, хто ісполняє. Скільки блаженств нам Бог, друзья, відкриває і дає. І якщо ми будемо шукати в этом наше щастя і блаженство, ми будемо щасливі. При всіх обстоятельствах жизни на нашому лицу буде улыбка радості і благословення, тому що написано, у кого чистое сердце, у того приятность на устах. Даже лицо показывает наше отражение нашего духа или внутреннего человека. Если наши пути угодны Господу, если наше сердце чисто перед Богом, на нашем лицу отражается свет Божьего благословения. Я думаю, все вы помните историю про Каина, который восстал на брата своего, як вы знаете, совершил очень ужасный грех. И Бог подходит до Каина и каже: Каин, де брат твой? Каїн грубо отвечає даже Богу: а я що, сторож брату моєму, буду отвечать за його? А дальше Бог каже: чого ж поникло лицо твоє? Грех у порога серця твого, тому і лицо твоє поникло. Поникло суровое Хмуроє і нема ніякої радості. Гріх у порога серця твого. Бог сказав навіть ще до того, як він не убив Каїна, то есть Авеля, брата свого. Каже, гріх у порога серця твого. Казалося б, слідувало б тобі, Каїн, послухать Бога, да покаяться і не совершить такого великого гріха, но не покаявся. А затем і самому Богу отвечає грубо. Иной раз мы удивляемся, почему такие ответы от наших знакомых, от наших близких, а может быть даже от рідних. Сурові ответы, грех, грех у порога. Тому не буде утішительного слова, не буде і ответа не тільки перед другом, перед братом, може бути перед родителями, даже Богу такий чоловік отвечає грубо, нема щастя, нема радості. І ви знаєте далі, яка жизнь таких людей. Читаю сьогодні, напоминаю некоторые места. Опять же Откровение читаю. Блажен бодрствующий и хранящий одежды свои в чистоте и святости. Блажен бодрствующий. Тому Писання нам говорить: бодрствуйте. Христос в своє время в Гефсиманському саду, коли уєдинився для молитви, а затем прийшов і до учеників говорить: бодрствуйте и молитесь, чтобы не впасть в искушение. Ви чуєте, щоб не впасть в искушение, бодрствовать и молиться. В этом наше счастье. Если людина, христианин, бодрствує, Бог буде його хранить і від искушения, і від трудностей. Тому Христос предупреждав учеників, а сьогодні нас. Бодрствуйте і молитесь. Багато сьогодні питань, війна, як нам поступати, як нам отвечать на разные вопросы. Опять же, говорю ці слова, бодрствуйте и молитесь. И Бог буде давать мудрость, Бог буде давать способность отвечать, Бог буде давать способность и стоять в истине, и стоять за истину. И читаю Откровение, 20 глава, 6 стих. Блажен и свят, имеющий участие в первом воскресении. Вчера мы так беседовали, у нас была братская беседа, и уже даже за столами сиділи, співали нам местные, значит, мартиновские сестры, так, Співали псалми, і той псалом заспівали, значить, одні направо, другі наліво. І я задаю питання їм, а куди ви хочете, направо чи наліво? Коли буде розділення праведних і нечестивих. Ну, вони відповідали, можна сказати, правильно відповідали, научені. І тому Писання говорить, блаженный свят, имеющий участие в первом воскресенье. Я помню, колись я був в одному собранні і задав це питання, і читали це, і відділить одних від других, одні направо, другі наліво. І я питав їх, а на яку сторону ви хотіли б стати? І всі в один голос, на правую, на правую. А я говорю, я не хочу ні на праву, ні на ліву. Один із братів вже старий, а третього міста нема. Я кажу, є, ще раніше. Блаженний свят, имеющий участие в первом воскресенье, він не йде на суд, він не судиться, він йде в обителі неба до Христа, о чому ми співали з Ісусом рядом. То перше воскресенье. Іоанн говорить, блажен и свят, имеющий участие в первом воскресенье. Над ним смерть вторая не имеет власти. Дальше читаю Откровение, еще напоминаю. Блажен умирающий в Господе. Он успокоится от всех трудов своих. Я сегодня, ну, Сергею прочитав, він каже, це ви для себе. Да, для себе. Блажен умирающий в Господі. Я считаю, друзья, і хочу, щоб Бог дав мені сили приготовитися і вмереть з Господом, то есть в Господі, щоб ніде не сойти з дороги, може бути. Буває і таке, ми не можемо це скрити. Переплив річку, пловець хороший і крепкий, но не доплив до берега пару метрів і потонув. Тому сьогодні я не можу вже ну, плеснути в долоні і сказати, слава Богу, я вже победив. Ми ще на землі. Ви знаєте, я так напомянув нашого брата Володі з Вишневої, то син, котрий лодка перевернулася, і він вплав пішов, не доплив до берега, несколько метрів і утонув. Брати, сестри, ми ще на землі. Не допускайте Не розслаблюйтеся, не опускайте руки, станьте на стражу і моліться особо. Сатана хоче даже перед самою смертю іскусить і зробити таке зло, щоб ти нагрішив. Бодрствуйте і молитесь. Блажен умирающий в Господе, над ним смерть вторая не имеет власти. Це самое ценное в жизни, самое ценное. Можно прожить жизнь. И мы знаем из Писания, Димас возлюбив нинішній век, Діотреф оставив мене, Павел говорить, то те люди, котрі вместе з Павлом даже страдали за Бога, но не дошли до цели, возлюбили нинішній век. Наше блаженство, коли ми будемо умирати в Господі, раніше или позже, але то велике щастя умереть в Господі, щоб із надеждою. І последнє, о чому напоминаю, і далі будемо слухати проповідь нашого брата, начальствующего в братстве Сергея. Читаю Откровение, 19 глава. Блаженны званые на брачную вечеру Агнца. Дай Боже нам удостоиться быть на вечері Агнца, блаженні, щасливі люди. Тому, брати і сестри, не дорожіть земним, або, ну, брат Славик говорить, я кожуха вставив, а я віддав. Я так віддав, кожуха теж. Ну, Славик ще молодший, а я чувствую, що він мені не треба. Брат, який в селі живе, робить, я дав йому й кожуха, притом хорошого кожуха. Ну, но це не невелике. Дай Боже нам, друзі, якщо даже оставить все, но Христа не потерять, це самое ценне в житті. Можна приобрести багато дечого, і одежі, і прекрасні дома, і прекрасний транспорт, машини, но потерять Христа, ми все потеряли. Саме страшне – потерять Христа, потерять страх перед Богом і розслабитися, і сказати, я вже віруючий, може, многі даже роки віруючі, і утирать благовение перед Богом, утирать страх перед Богом, мы утираем жизнь вечную. Сохрани нас, Бог, сохрани нас, Боже, и поможи, чтобы мы искали блаженства нашего Господа Иисуса Христа и быть блаженными, блаженными быть.
Я часто говорю, коли я в гостях, часто говорю ці слова. Бо був в собранні, собрання хороше, а в кінці говорю, я хочу з вами бути іще на одному собранні. І це вам говорю. Я хочу, не знаю, як далі нас Бог буде вести, але я хочу з вами бути ще на одному великому собранні. Фессалоникийцам об этом Павел пише. Молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании к Нему, коли все святые восхитятся от этой земли и встреча со Христом на облаках, я хочу быть в том собрании. Я хочу, щоб ви мене там побачили, а я побачив вас. Поможи нам этом, Боже. Амінь.